Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Екіпаж F P V працює по ворожому Б Т Р. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо влучання та задимлення. Готуємо другий виліт. Оператор дрона вицілює і влучає прямо в техніку. Спостерігаємо вибух і густий дим. За допомогою розвідувального дрона виявили групу ворожої піхоти. Ворог чує наш дрон, але не може зрозуміти, з якої сторони він наближається. Попри погану видимість, оператор F P V точно вицілює і влітає прямо в окупанта. Фіксуємо влучання. Ворога ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий квадроцикл, що рухався дорогою. Запускаємо F P V та продовжуємо відстежувати ціль. Зафіксували, де квадроцикл зупинився, і летимо прямо туди. Оператор F P V влучає точно в ціль. Продовжуючи спостереження, фіксуємо влучання та горіння, квадроцикл знищено. Це ворожий С П Г. Перший дрон влітає, зриваючи маскування. Другий F P V завдає ушкоджень. Третій контрольний заходить прямо в С П Г. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух. Ціль знищено. Виявили ворожий міномет. Запускаємо F P V та летимо до цілі. Оператор дрона вицілює і влучає прямо в міномет. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Міномет ушкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.